Сьогодні хочу розказати про замовлення моє з Prom крапка U A, яке я замовив. Значить, е, на сайті Prom крапка U A на маркетплейсі є такий магазин E X Market. Е, Я на цьому магазині, в цьому магазині замовив, мені потрібен був ось такий зйомник. Але справа в тому, що цей зйомник е, коштує сто сорок шість гривень на цьому, в цьому магазині. Ось, і там мінімальна сума замовлення двісті гривень. Тому я замовив ще ось такий побільше зйомник, який коштує сто сорок чотири гривні. Да, різниця, цей менший сто сорок шість, цей трошки побільше сто сорок чотири гривні. Ну і вже переглядаючи товари магазину, я знайшов ще ось такий зйомник, який мені, скажімо так, потрібен для ремонту мого автомобіля. Це зйомник для рульових тяг. Ось такий він має вигляд. Хто користується, той знає. Необхідний інструмент. Скажімо так, він потрібен не дуже часто, але коли б він потрібен і його нема під рукою, дуже, скажімо, проблематично виходить. Ось. Тому хочу подякувати за швидке реагування магазину. Все було в наявності, все вчасно відправили. Е- Трошки була затримка через новорічні свята, але, скажімо так, то на, не дуже мене засмутило, тому що поки йшли ці інструменти до мене, я мав змогу займатися іншою роботою і виконувати якісь інші завдання. Так що ось мій парк поповнився ось такими трьома інструментами.